Тими чи іншими благодійними організаціями, бізнесовими організаціями, політичними організаціями, навіть політичними партіями, що ми не маємо відношення до цього, по Україні є абсолютно розповсюдженою практикою. Не ми її запровадили. Ніяких інших, крім збору коштів і рекрутингу, ніяких інших рекламних кампаній, ні те, що політична сила, яка точно не вела, не те, що громадська організація, яка точно не вела, а й мій фонд точно не розміщував. Якщо вони там побачили, що якщо там написано «Фонд Порошенка», то це підготовка до виборів, вони помиляються. Тому що я, ми просто звітували перед суспільством про те, що шість мільярдів, спочатку чотири мільярди, потім п'ять мільярдів, потім шість мільярдів, потім уже зараз ми наближаємося до семи мільярдів. Ми витратили коштів своїх особистих, донора. Причому я хотів би, користуючись можливістю, з вашого дозволу, ще раз принципово наголосити. Фонд Порошенка існує двадцять вісім років. Був заснований в дев'яносто восьмому році. За всі ці роки фонд Порошенка не зібрав жодної копійки з боку, е, дона-, з боку, ну, волонтерської допомоги. Всю об-, весь обсяг допомоги, починаючи від, там, я не знаю, будівництва Вінницького фонтану і закінчуючи е, будівництвом театру на Подолі. Це, я кажу, не пов'язано з цим. Робилося або підприємствами, які входять до групи, або е, моїм фондом за рахунок моїх особистих грошей.
Давайте повернемося до теми все ж таки виборів і особисто ваших політичних амбіцій, тому що вже під час повномасштабної війни у інтерв'ю телеканалу Аль-Джазіра, якщо я не помиляюся, ви говорили про те, що будете не проти балотуватися у, на наступних президентських виборах.
Do you still have presidential ambitions?
If you ask me if I plan to participate in uh, next election, yes. But first, for this election, we need to have a victory. Mm. And second, I am absolutely confident that I will participate in the election in European Parliament.
З огляду на ту ситуацію, в якій ви зараз опинилися, і на те, що щодо вас введені санкції, чи це вплинуло якось на ваше бажання балотуватися, і як ви взагалі бачите?
Я хотів би точно наголосити, що в інтерв'ю Аль-Джазірі це було, можливо, не так сформульовано, але моя відповідь була абсолютно і чітко поставлена. Да, я збираюся